Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися, рубрика «Справи житейські», хочу подивитися, чи робить хтось, чи замовляє хтось вас порчі, негативний магічний вплив у професіоналів на вас, у майстрів, чи замовляє хтось негатив на вас у майстрів. Скажіть, покажіть. Так чи ні? Відповідь так. Що в роботі, десь лежить в роботі якийсь негатив. Вийшло дуже багато фігур. Це люди, які щось на вас впливають, які роблять вплив. Дивіться, цель цього мероприятия, що замовляють? У майстра, майстра замовляють. Єсть майстер, працює над цим. Але щось в нього не дуже виходить, невдало це все виходить. Ви маєте якийсь успіх. Або мали. Вони думають, що у вас дуже багато коштів, що та робота, яку ви виконуєте, вона вам приносить великі кошти, бо десять пентаклей – це в думках, що їм здається, що ви щось таке вмієте робити, що вам дуже багато платять за це, ви отримуєте багато коштів. І роблять крадник на гроші, щоб ці кошти йшли до них. А вам, щоб залишалось п'ять пентаклей, ну, щоб повз вас проходило. А все, вся ваша успіх, удача, оці кошти, щоб йшли до них, це крадник на гроші, це замовляють. Потім цьому майстру е, йому не, не, не заплатили всю суму. Трошки, як задаток дали, він виконав роботу, але він її не завершив, бо не доплатили, йому не дали, оце то, що я кажу, що в нього щось не дуже виходить, бо не всю суму йому дали, він щось не доробив. Пожадничали. Звернулись, треба було ще раз, вони ще раз не прийшли. Але якийсь процес у цей негарний іде. Зараз це я вам поснімаю все це діло. Що у вас повинні бути гроші, ви насправді дуже багаті повинні бути. А виходить, що ні, бідність. І оце мені карта, що це за карта, Паж кубків?
Це в плюс чи в мінус цей паж кубків? Королева кубків – це ваша родина, діти, партнер. Ем, незадоволені. Всі незадоволені. Ви незадоволені. Повинно було бути краще. Так. Тут у нас рицарь кубків, король кубків ці в плюс чи в мінус? Це в мінус, це в плюс. Так, є по долі, по долі, по долі ви повинні бути багаті. І в, в книзі долі є запис, що ви, там у вас все добре. І в цю вашу долю у вас її крадуть. Забирають собі. Крадуть мрії. То, що ви собі хочете, собі все забирають. І це такий напад на гроші. На гроші. Ваша енергія йде не вам. Що вам, ви повинні довго йти якимось шляхом мучительним і втрачати енергію, а всі плоди і всі радості житті йдуть комусь. Комусь, хто замовив це у майстра. Переклад денег. Добре. Зараз будемо чистити, повертати всю вашу енергію. Це, ну, енергія грошей. Вдачу назад. Це все заперечу, це від... залишаю. Так, ще хочу спитати, оце колісниця в плюс чи в мінус? Колісниця. Ви повинні бути на коні. Успіх. Це вам в плюс чи це успіх до, до вас? Залишається успіх вам, чи це від вас, скажіть? Колісниця, це вам в плюс чи в мінус? Закритий шлях, це вам в мінус, це руйнування всього по дьяволу. Все забирають, все забирають. Все забирають, іде до вашого опонента. Ще е, так само рушиться і е, це сімейне життя, щоб не було пари. Ось так. Крадуть долю. Заперечую, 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 по чорній магії, по дьяволу. Заперечую, заперечую. Це залишаю. Що закривають шляхи. Так. Паж кубків, королева кубків. Це то, що недовольна родина, незадоволені всі в сім'ї.
Заперечую, заперечую, заперечую. Це десятка пентаклів, у вас повинно було бути все добре. Хтось позаздрив. Пішли до мастера, сказали, так от як у нього, або у неї, що це все мені. Там все забрати, сюди все віддати. Заперечую. Заперечую, заперечую. Так. Це все добре. Це все гарні карти. Це все гарні карти. Тут ще є така карта цікава, хотіла вам про неї розповісти. Дивіться, у вас є як источник вдохновення, що він не, скін... не закінчується. Щось ви таке вмієте, що оцьому, хто вам заздрить, вони не розуміють, де ви берете ці натхнення, і все вас вищі сили як наповнюють. Вони вас крадуть, крадуть цю енергію, цю вашу вдачу, а вам приходить, приходить ще, і ще, і ще. У вас неиссякаемый цей источник ідей і як ентузіазму, да, що ви будете создавати цей свій продукт ще, і ще, і ще і більше творчість, що це в цю гру можна гратися довго. Треба це все перекрити і повернути вам вашу втрачену енергію назад. І щоб те, що вони вам бажали, щоб з ними сталося. Зараз ми все це поснімаємо. Перекриваю, перекриваю. Це краще, звісно, робити на такому індивідуальному прийомі, зробити вам чистку, поставити захист, бо це все буде продовжуватися ще. Якщо такі люди завелись, то вони так не зупиняються. А це зараз ми поснімаємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негатив, зняти негативний магічний вплив, повернути негативний вплив тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду. Не на переклад, а особисто на них. Прошу повернути вам назад всю енергію, яка у вас була вкрадена. Обміни, підміни, переклади, закриття путі, всі це зруйнувати, анулюю, руйную, зрізаю всі енерготоки, всі крадники руйную. Все, що ваше, ваше буде назавжди. Все, що ваше, вам повертається назавжди. На віки вічні та по волі вищих сил буде так і так буде. Все негативне я повертаю тому, хто робив, тому, хто замовляв. Що вам бажали, хай з ними станеться. Хай весь негатив від вас, як від дзеркала відбувається, назад ворогу повертається. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, зараз ми перевіримо.
Чи зняли ми це? Чи знялася ця магія? Вона повинна знятись, бо майстер не доробив, не поставив там на цю роботу захист, не поставив, не закрив її. Вона так як на сімдесят відсотків виконана ця робота, бо той, хто замовляв, дуже якась жадібна людина, що не доплатили, не прийшли, не завершили. Так, скажіть, покажіть, чи зняли ми негативний магічний вплив з того, хто дивиться? Чи зняли ми з вас негативний магічний вплив, скажіть? Чи є щось ще негативне? Чотири кубка, п'ять пентаклей, колісниця, король пентаклей. Дивіться, ваші шляхи відкрили вам, успіх ваш повернувся до вас. Ви король пентаклей, навіть, ну, якщо дивляться жінки, король пентаклей – це про жінок зараз також. Що це гроші, це людина, яка вміє добувати гроші, і яка буде при грошах, і яка має успіх. Що зараз ще відбувається? Так як вплив вже був довгий час, то у вас залишилось, що ви незадоволені обставинами, в яких ви опинились життєвих, і нема коштів. Ну, нема коштів у вас. Зовсім нема коштів, але вони повернуться. Це я також прибираю, заперечую, перекриваю. Це вже наслідки того, що наробили, да? Що ви в такому вже й живете. Так, чотири жезла, все буде добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах того, хто зараз дивиться. Прошу повернути всю вкрадену енергію, всю удачу, всі грошові потоки, все повертаю назад. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Все, що негативного вам бажали, хай ворогу назад повертається. Весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, і тому, хто робив, назад повертається. Та буде так. Вищі сили, прошу відкрити шляхи на гроші, на а, здоров'я, на кохання. Та по Верховному суду буде так і так буде. Те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод, хай проявляється в вашому житті, буде так. Так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дуже дякую за донати. І запрошую до себе на прийом. Мої контакти є в описі під відео. До зустрічі!